Розбираємо Healthy System на наших продуктах. І партнери, і постійні клієнти, вони в курсі, хто дивиться наші прямі ефіри, вони слухають, вони отримують дуже ретельну інформацію, ми розбираємо кожен крок. От, і дуже багато питань надходить від людей. Після таких ефірів розбираємо, коментуємо. От, тому що саме такий підхід, на жаль, ніхто більше не пропонує. Мережевих компаній, які займаються і випускають продукцію для здоров'я, так, для краси, для здоров'я, для молодості дуже багато. Підходу ніхто не дає. Підход дає компанія CHOICE, тому що це частина нашої дійсно місії, нашої візії. Ми дійсно дбаємо про те, щоб українці, і не тільки українці, люди в інших країнах світу мали готове рішення, да, мали можливість дбати про своє здоров'я, використовуючи продукти компанії CHOICE. Як бачимо, основні цінності підходу до збереження здоров'я, вони насправді враховують натуральність, якість, експертність, ефективність, свідомий вибір. Все те, що час від часу до нас приходить з вами в думках, коли ми починаємо шукати рішення, да, якщо вже щось сталося із здоров'ям, то ми якраз починаємо в голові прокручувати. Якщо ми знаходимо якийсь продукт, то на що ми звертаємо увагу? І зазвичай зараз все більше і більше людей звертає увагу дійсно на натуральність складників. Все більше і більше фахівців, не тільки наших експертів, ті, хто у нас в CHOICE, ні. Дуже багато зараз фахівців, лікарів, науковців, які з різних джерел говорять вам: читайте етикетку, так? Читайте. Зараз все більше і більше про це говорять, того що етикетка вам розкаже набагато більше, ніж сама гарна і красива упаковка. Healthy System, її основні три перших кроки, на чому вона базується, чим вона така цінна, чому вона така дієва, чому її все більше і більше людей обирають для того, щоб або відновити свій стан здоров'я, або зберегти своє здоров'я. Перший крок і основний крок – це крок детоксу. Детокс – це очищення організму. Не зможете ви вирішити жодного питання зі своїм станом здоров'я, поки ви не почистите організм. Ви просто з ним не домовитесь, організм не зреагує ні на будь-які, навіть Круті, класні там ліки, БАДи, суперфуди, що б ви не використовували, не тільки продукти компанії CHOICE, а взагалі, що б ви не використовували. Якщо ви не пройдете детокс і очищення, от організму ви не очікуєте відповіді, він не зреагує. Максимально, що може на якісь сильнодіючі ліки зреагує, але це буде дуже слабка реакція. А нам потрібні результати, які будуть пролонговані, так? Довготривалі позитивні результати. Тому ми рекомендуємо проходити саме детокс. У нас є одразу дві детокс-програми: Експрес Детокс Бокс і Healthy Detox Box. І хто ніколи в своєму житті не проходив і не робив для свого організму програму очищення, ми радимо пройти спочатку Експрес Детокс Бокс і потім одразу без перерв пройти Healthy Detox Box. Організм очищується і він готовий до наступного кроку. Наступний крок, шановні партнери, який наступний крок після детоксу?
Антипаразитарна програма.
Чому не можна антипаразитарну програму проходити до детоксу?
Інтоксикація велика.
Правильно, хтось правильно дуже сказав. Хто сказав зараз інтоксикація? Дякую вам велике, дійсно. Притом не тільки паразити дають нам інтоксикацію, взагалі у нас дуже багато запальних процесів в організмі відбувається. І все це де осідає? В міжклітинному просторі. А щоб міжклітинний простір і самі клітини очищувалися, для цього потрібна можливість. Таку можливість надають детокс-програми. Вони починають своє очищення, процес очищення з органів і систем. Далі вони переходять вже на більш такий глибокий, глибинний рівень, клітинний рівень. От. Якщо клітина не матиме змогу очиститись, рано чи пізно вона загине або стане так званою зомбі-клітиною. Зараз про це дуже багато говорять. Це та клітина, яка не вмерла, але вона і не функціонує. І вона знаходиться на такій собі межі, що якщо ще якийсь негативний один єдиний фактор на неї повпливає, вона може або загинути, або стати хворобою, переродитися. Щоб ви теж розуміли, що дуже багато зараз, ну ні для кого не секрет, в рази збільшується кількість онкологічних захворювань. Раніше такого не було. Чому? Того, що організм зашлакований, а на нього ще додається стрес, так, тривожність, те, що ми з вами, в чому ми зараз живемо. Тобто організм рано чи пізно просто-напросто не витримує. Коли ми говоримо про антипаразитарну програму, то ми говоримо на позитивний вплив на тих, як я кажу, друзів в лапках, От, які використовують наш організм як свою домівку, використовують як таке. От, вони помірно шкодять, але так, знаєте, іноді імітують якісь захворювання. Коли люди починають проходити антипаразитарні програми, з ними відбуваються різні дива. Партнери у нас знають, часто пишуть хабару, <laughs> запрошують допомогу, того що особливо ті, хто не пройшов детокс, а заходять на антипаразитарну програму, я хочу попередити вас, ви наражаєтесь на величезну небезпеку. Чому? Антипаразитарна програма, як і всі інші продукти, має природний склад. Вона складається з фітокомплексів і має